Болгарка акумуляторна, безщітковий двигун, офіційно на гарантії, три режими регулювання швидкості, 1270 гривень. Верстати 1300 гривень для заточування ланцюгів, 1400 гривень для заточування ланцюгів, форти офіційні теж на гарантії. Наборчик ось такий три в одному, все в одному кейсі, перфоратор, шурік, болгарочка, все безщіткове, плюс три сверла на перфоратор, наборчик сверл там ще йде для дрельки, біт наборчик, диски і три акумулятора 4 амперні. Безкоштовна доставка 6480 гривень. Повним комплектом ось такий путній гайковерт 800 ньютонів, якщо із акумулятором зарядочкою 3000 гривень. До речі, оці верстати можна взяти, ідуть з пилочкою, ось такою, форте 40 вольтовою. За весь наборчик 6 тисяч гривень. Це буде входити туди і верстат оцей, і повен комплект пила. Там два акумулятора 4 амперних, зарядка база зразу під два акумулятора, 40 см шина. Ну це дійсно путня, потужно, працює від двох акумуляторів зразу.